Всім привіт, мої дорогенькі! Сьогодні говоримо про б'юті-тренди в індустрії краси на 2025 рік. Я сьогодні, так знаєте, з вами трошки розслаблено, залізла на диван, підняла собі ноги і поговоримо просто за чашечкою чая перед сном. Моніторила дуже багато різних інфлюенсерів з-за кордону для того, щоб привнести в наш україномовний контент, в нашу платформу трошки чогось свіженького, такі, знаєте, цікаві ідеї і так далі. І самий найголовніший тренд, який задається не тільки в індустрії догляду за шкірою, але і взагалом в усьому, що ми будемо бачити в цьому році, запам'ятайте мої слова, це мінімалізм. І на 25 рік ми теж бачимо таку тенденцію до skincare мінімалізму. Загалом, я думаю, що це пов'язано з тим, що всі дуже втомились, знаєте, від цих постійних реклам, розпаковок, якоїсь гонки за брендами, трендами і так далі. Тому багато хто переосмислив своє споживання різних там засобів, косметичних, одягу і так далі. І загалом зараз такий іде тренд на свідоме споживання. І він буде простежуватись і у нашій рутині. Тобто мінімальна кількість засобів для того, щоб отримати максимальний результат. Вже ми будемо трошки уходити від цього, знаєте, 10-ступенчатий уход, як ми там колись, знаєте, йшли до нього, зараз все ж таки прийшли до того, що можна обійтися зовсім мінімальною кількістю баночок. До речі, дуже цікавий момент, який втрачає зараз свою актуальність, це нашарування тонерів. Тобто, коли, да, кореянки нас, ми звідтіля взяли цей тренд, що вони нашаровували тонер один на один, і така прям шкіра була прям порцелянова. Ми відходимо від цього тренду, по-перше, тому що якщо у вас шкіра схильна до висипів, до різних там, знаєте, закритих комедонів, якщо ви це робите, наприклад, ви нанесли тонер, походили, щось там десь руками потрогали, прийшли, нанесли ще один тонер, то це може призводити до нових висипань, до приєднання якихось там, знаєте, не дуже гарних бактерій, порушення мікробіому, про який, до речі, є відео окремо на моєму каналі, так що, якщо ви ще не дивились, переходьте, обов'язково дивіться. Це такий маленька реклама була мого каналу. Ось, тобто ми відходимо від цього. Загалом, якщо ми говоримо про кількість, да, баночок, яка може бути мінімальна у вашому догляді, то це, дивіться, очищення, зволоження і SPF-захист. Сюди в очищення ми можемо включити демакіяж, якщо ми користуємося SPF, а це бажано, щоб ми користувались.
Міцелярна вода або гідрофільна олійка, як, до речі, вам зручно. Обирайте той продукт, щоб вам він був комфортний. В зволоження це може бути якийсь кремчик, який вам комфортний, да, на ранок, на вечір. Тобто ви можете очищення і зволоження повторювати. І SPF, тобто в очищення дві баночки, зволоження, SPF захист. 4-5 баночок може бути достатньо. Можете один якийсь додати там собі актив, який буде працювати з вашим запитом. От, тобто 5 баночок мінімально, да, це може бути перекрита вся ваша рутина. Не потрібно, щоб їх було там 10, 15 і так далі. І такий теж момент, слідкуйте за термінами відкриття, особливо якщо у вас кремчик, в який ви отак його, знаєте, набираєте пальчиком, тому що туди потрапляє повітря, бактерії, щось там з пальцю, да, може потрапляти, і це може теж призводити з часом, коли вже проходить термін придатності, до того, що у вас трошки будуть якісь неприємні там висипання, подсипання, щось таке. Коротше, мінімалізм, я думаю, що багатьом він відгукнеться, свідоме споживання, це дуже класно, я рада, що у нас такий, знаєте, тренд інтелектуальний, я би сказала. Другий дуже класний тренд, він мені теж подобається, він пов'язаний зі станом шкіри, він впливає прямо на стан вашої шкіри, як вона виглядає, але при цьому ви нічого не робите фізично зі своєю шкірою. Цей тренд називається біохакінг. Це дуже класний такий, знаєте, новий напрямок, який... Хочу підібрати слова зараз. Це такий свіжий погляд на збереження молодості шкіри, тургору шкіри, сяйва шкіри, але не за допомогою там підтяжок, пластичних якихось хірургічних втручань, да, або там ін'єкційних косметологічних процедур, а саме завдяки оптимізації різних напрямків життя. Наприклад, це збалансоване харчування, це здоровий сон, це робота з стресом, робота з гормонами, контролювання різних певних мікроелементів в нашому організмі, прийом якихось біодобавок. Бо повірте мені, якщо, наприклад, ви споживаєте алкоголь, робите це досить регулярно і ведете такий нічний образ життя, тобто мало спите, да, там якісь шумні компанії. Я, звісно, що не проти, я нікуди нікого не агітірую, але просто для прикладу. І ви купляєте собі крем там за 15 тисяч гривень, то звісно, що від нього не буде ніякого результату, наприклад, аніж ви просто купите собі крем за 1000 гривень і при цьому будете спати і менше вживати алкоголь. Тому що Я так, знаєте, зараз дуже зайнялася цією темою, почала в неї там вникати, щось дивитись, читати якісь дослідження. Ну, я думаю, що це не секрет, але алкоголь дуже впливає на стан шкіри. Плюс слов'янський тип зовнішності наш, дівчата, з вами, в основному, він схильний до набряків, тому що це деформаційний тип старіння. Алкоголь дуже впливає на набряки, на затримку води, до того шкіра стає суха, тьмяна, такого, знаєте, сіруватого кольору, щоб ви на неї не наносили. Тому другий тренд на 2025 рік – це контролювання нашого здоров'я. Тобто, скільки ми спимо, які ми там емоції отримуємо, да, там швидкий дофамін або не швидкий, спорт. Теж такий момент, ну, якщо в мене немає сил, я себе почуваю там дуже такою слабкою, то я, наприклад, свідомо споживаю не каву з енергетиками, а іду і здаю собі чекап, аналізи, дивлюсь там кількість мого ферритину і так далі, можливо, там приймаю якісь вітаміни, і, звісно, що все це відображається на шкірі. Тому тут ми працюємо з нашою шкірою зсередини, не тільки ззовні, купляючи якісь там дорогі банки по рекомендації блогерів, косметологів або якихось там б'юті-експертів, а ми працюємо свідомо зі своїм організмом. А ще я згадала приклад. От дивіться, навіть якщо не говорити про алкоголь, а просто от ви берете і просто на годину-дві раніше лягаєте спати, замість того, мені це дуже важко дається, не знаю як вам, замість того, щоб гортати стрічку Тіктока. І коли ви вранці прокидаєтесь, у вас немає синців під очима, а це мінус банка в догляді. Тобто мінус патчі, які прибирають синці під очима і там якісь набряки. Да? Тобто один тренд пов'язан іще й із першим трендом, тому що чим свідоміше ми там відносимось до свого стану, до свого організму, то тим менше нам треба якихось банок застосовувати для того, щоб шкіра виглядала нормально. Третій тренд теж, мені здається, знаєте, якісь свідомі тренди в цьому році. Мені це дуже подобається. Третій тренд називається Body Focus. Тобто ми доглядаємо за шкірою не тільки на обличчя, тому що ми все це обличчя всім показуємо, а ми і доглядаємо в цілому за тілом. Тому що шкіра – це орган.
Цей орган єдиний, який снаружи працює 24/7. Все наше життя. Його задача захищати наші внутрішні органи від зовнішнього середовища. І повірте, що ваші лікті або руки, або п'яточки, або просто якісь частини тіла, вони теж потребують уваги. І це такий момент, на який навіть бренди почали фокусувати увагу. Да? Вони там деякі бренди корейські, зокрема, мені дуже подобається, знаєте, що Корея, вона завжди йде на крок попереду в плані технологій, в плані якихось новинок. Корейські бренди, вони почали використовувати, точніше створювати не тільки лінійки для обличчя, а ті бренди, які ми звикли, що там тільки для обличчя якісь, да, баночки, вони почали створювати лінійки для тіла. І зараз поділюсь з вами просто дуже якимось цікавими продуктами, такими знахідками. Можливо, ви собі там десь візьмете на замітку. Окрім того, що ми говоримо тут просто про банальне зволоження, руки, да, там п'яточки, ліктики, я хочу поділитися рандомними рекомендаціями, якщо у вас є якісь висипи на тілі. Наприклад, ось такий гель з саліциловою кислотою від CeraVe. Це він іде як вмивачка, але його можна використовувати, звісно, що і для тіла. Їм не потрібно митися, я думаю, прям кожен день все тіло намилювати, але ви можете робити так, що ви його наносите там на ручку і свої проблемні місця, де у вас є висипи, ви туди його наносите. Ось такий ще від бренду Q&A, це якраз те, що я казала, що корейські бренди, вони починають, ті, що випускали тільки продукти для обличчя, випускати якісь продукти для тіла. І зверніть увагу, що Q&A випустив не тільки ось цей продукт з саліциловою кислотою, там є і лосьйон з керамідами, і у них така прям багата стала лінійка для тіла, можна обрати собі. Ще одна новинка, яку я хотіла б, до речі, затестити, вона нещодавно з'явилась на ринку. Це лосьйон ось такий від бренду By Wishtrend з ретиналем і бакучолом. Є такий же продукт для обличчя, він, до речі, в мене є, але я його сюди не взяла. Але цікаво, що, знаєте, як буває, наприклад, однієї серії роблять продукти, от я так буває помічаю, там сироватку і крем, да? І що сироватка, що крем мають однаковий склад, просто різні текстури, там якісь різні емульгатори поклали. Буває таке. І я дивилась, мені було цікаво, чи для тіла зробили ж такий продукт, і просто там більший об'єм зробили або там просто іншу концентрацію якусь поклали. Ні, вони зробили схожий продукт на сироватку для обличчя, але в оцей продукт для тіла вони поклали дуже багато класних, цікавих компонентів, і я прям рекомендую його спробувати для того, щоб оновити шкіру, попрацювати з висипами, тому що цей продукт, він, окрім ретинолу і бакучіолу, да, тобто оновлює шкіру, що робить ретинол? Він стимулює оновлення шкіри. За рахунок цього вже йде там робота з пігментацією, з висипами і так далі. От ретинол буде оновлювати шкіру, але вони ще поклали туди кислоти в розумній, звісно, що концентрації, все це може поєднуватись в одному продукті. І поклали сечовину. Тобто це такий собі, знаєте, універсальний якийсь три в одному. Він буде і відлущувати, і оновлювати, і при цьому зволожувати. Ну, от якось цікава формула. Дуже зверніть увагу, я теж собі хочу його затестити. Але дивіться нюанс. Ретинол використовується тільки на сухе тіло і тільки з SPF. Тобто, якщо ви плануєте там почати його зараз, зимою, то ви можете собі дозволити, да, просто там нанесли на ніч, зранку собі пішли і все. Якщо ви його почнете десь влітку використовувати, на всі ваші відкриті ділянки тіла, куди ви наносили його, ви повинні будете наносити SPF, коли просто в шортах виходите на вулицю в магазин. Це дуже важливий момент. Тому що ретинол – це фоточутливий компонент, тобто ви можете його купити для того, щоб попрацювати з пігментацією, але якщо ви не будете захищати оцю ділянку тіла від сонця SPF, то це може навпаки, знаєте, як то кажуть, за що боролись, на то і напоролись. Ще один продукт, я би сказала, він такий, знаєте, можливо, інноваційний прямо на ринку України. Це італійський виробник, але представники знаходяться в Україні. Він виглядає ось так. В мене він теж є на затесті, трошки вже підвигоріла упаковочка. Це спрей з бензоїлпероксидом, нікотинамідом і азелогліцином. Дуже цікава формула, але нюанс: тут міститься дуже висока концентрація бензоїлпероксиду. Тому, якщо ви знаходитесь на лікуванні пігулками від акне, або там у вас якісь є дерматити, реактивна чутлива шкіра, все це консультуємось з лікарем. Це такий досить серйозний продукт, але він дає реально класні результати. Оцей спрейчик, він використовується 1-2 рази на тиждень, виключно на сухе тіло, тобто ви його наносите, якщо є якісь ділянки. Я не сказала, для чого, да, цей спрей. Цей спрей для роботи з висипаннями, якщо є акне на спині, то ми можемо наносити висипи на спині, туди його.
Тобто він наноситься виключно на сухе тіло після душу. Ви нанесли його, він вібрався, пішли спати, на раночок ідемо його змивати в душ. І такий ще момент. Якщо у вас є висипи на тілі, я вас благаю, не треба скупляти всі продукти, про які я вам сьогодні розказала, і всі їх, знаєте, в такій істериці наносити, щоб воно скоріше до літа пройшло. Тобто ви можете собі вибрати один якийсь продукт, про це ми радимося з вашим лікарем, якщо він у вас є. І дуже обережно, свідомо, поступово працюємо з нашим тілом, щоб воно було як цукерочка. До речі, мало не забула, в Body Focus можемо ще віднести і тренд по догляду за шкірою голови. Ми всі звикли, ну, зрозуміли, да, за самим волоссям доглядати, але в цьому році йде тренд на те, що і за шкірою голови теж треба доглядати. Я думаю, що багато хто чув про такий нашумівший тренд у засобах для обличчя сироватки з мікроголками, тобто ті, які, да, там прям ти їх наносиш, а вони там тобі колять і туди провалюються, стимулюють там щось. Так от, Riddle Shot – це бренд, який випустив сироватки з мікроголками для обличчя. В них з'явилася просто нереальна новинка – це ось такий Riddle Shot для шкіри голови. Тобто він буде стимулювати ріст волосся, призупиняти випадіння, при цьому трошки працювати з жирністю за рахунок звуження пор, якщо у вас жирна шкіра голови. На жаль, на нашому ринку в Україні я ніде не знайшла, тобто його ще нема, це така прям, знаєте, з пилу з жару. Новинка, вона тільки з'явилась в Кореї. Сподіваємося, що в 2025 році можна буде затестити. Ще один б'юті-тренд – це домашні гаджети для використання вдома. Наприклад, мікрострумовий масажер, який трошки розганяє лімфу, якщо ви схильні до набряків, трошки, да, так буде прорисовувати контури обличчя. Дуже класний, раніше про нього ніхто не знав, зараз його можна навіть там, я не знаю, десь купити в Єві, наприклад. Ось, в мене такий звичайний, треба забрати з Запоріжжя, якийсь, я думаю, китайського виробника. Оригінал я не пробувала, там за 9-10 тисяч, нема з чим порівняти. Ось, але навіть цей недорогий, він там 1500 гривень коштував, мабуть, щось таке, він теж дає результат. Ще одна з новинок, яка є у Хейлі Бібер і у Кейлі, і нам теж треба, це HR Booster Pro. Сподіваюсь, я правильно виговорила цю назву. Я його ще не тестувала, але дуже б хотілося. Дуже цікава в нього функція, він працює без сироватки. Якщо, наприклад, мікроструми, вам треба щось нанести, щоб воно там скользіло, да, і ви як провідник було, то це можна просто по сухому обличчю. Він має декілька режимів і може працювати на декілька проблем. Це проникнення компонентів в глибину, працювання з контуром, тобто там теж, я так зрозуміла, є мікротоки, але як він тоді працює без сироватки, оце цікаво. Працювання з висипами і зменшення пор. Окрім цього, там є різне LED-світло, наприклад, фіолетове, червоне, синє, зелене, і воно може теж бути спрямовано на якусь проблему, наприклад, там стимулювання колагену або заспокоєння шкіри. Хотілося сказати, єдине, що я не рекомендую вам категорично використовувати вдома самостійно, це ось такі вакуумні штуки для чистки пор. Дівчата, це, по-перше, ви можете травмувати, занести туди якусь інфекцію, воно ще більше роздує. Якщо ми говоримо про сальні нитки, які багато хто думає, що їх треба прям видавлювати, їх не можна видавлювати. Якщо ми говоримо про запальні елементи, їх теж не треба вичавлювати або витягувати, то тоді навіщо вам цей апарат? Ну, коротше, він такий, знаєте, дуже якийсь двояке відчуття якесь визиває, і ну, я не думаю, що він вам принесе якусь пользу. До речі, якщо можливо, сподіваюся, що ні, але якщо, можливо, ви їм користувались вдома, напишіть ваші відгуки. Ось такий вийшов у нас легенький випуск. Я трошки, знаєте, так просто з вами сьогодні, як то кажуть, на розслабончику. Ось, і якщо вам щось відгукнулось, якщо ви там, можливо, чули десь ще якісь тренди, пишіть в коментарях. Я дуже завжди радію вашому фідбеку, дуже вам вдячна. Ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо ще не підписані. І минулого випуску я розказувала, що в мене є такий, знаєте, така собі місія невелика. Я хочу знайомити вас з українськими брендами, тому що на ринку справді з'явилось дуже багато різних класних позицій, про які світ повинен знати. І це буде не якісь там рекламні проплачені випуски, а реальні огляди. Оце класне, оце не дуже і так далі. Сьогодні розкажу про бренд, який деякий час назад вони надсилали мені на огляд, і я деякий час тестувала, та ну, може, з півроку десь так. Ось, і ну, бачу результат, да, бачу там текстури і так далі, є з чим порівняти сьогодні про цей бренд. Він називається EcoProf Cosmetics, отак виглядає. В них є там два напрямки, чисто їх лінійка і їх лінійка в колаборації з дерматологом, яку я дуже люблю, дуже часто відправляю до неї своїх дівчат, якщо у них є якісь там певні стани шкіри, захворювання, да, то дуже мені подобається філософія взагалі цього бренду. І в мене є два продукти, я вам покажу. Перший з них – це ось така сироватка.
З саліциловою кислотою, але цікаво, що в цій сироватці, ну, знаєте, тут така, ну, незвична формула. Тобто тут є азелаїнова кислота, ферулова, саліцилова і ніацинамід. Це така буде комплексна робота з висипами, з рельєфом шкіри, антибактеріальна буде, да, трошки висипання буде підсушувати і трошки пригнічувати розвиток бактерій. Єдине, що ось я вам покажу, а ви судіть, звісно, самі. А ну-ка. Як на мене, от текстура, знаєте, трошки липкувата. Тобто, ну, вона класно лягає і вбирається, вона така легенька, гелева текстура, але через деякий час отак трошки, ну, на обличчі є таке, що воно трошки прилипає. Але це не проблема, якщо ви на ніч наносите цю сироватку. Дуже класна і продукт дійсно вартує своїх коштів, тому що я дивилась на сайті, от зараз, ну, ціни, да, які актуальні, 650 гривень, не знаю, мені здається, що, ну, так як вона діє, ця сироватка, вона повинна коштувати мінімум в 2 рази дорожче. Але <laughs> дуже прошу, якщо виробник подивиться це відео, не підіймайте ціни, поки дівчатка не спробують. І ще ось такий продукт, це оця колаборація з дерматологом, дуже класна себорегулююча маска для проблемної шкіри. Дівчата, це просто знахідка, тому що вона містить молочну кислоту, яка не подразнює шкіру, якщо вона у вас чутлива. Каолінова маска на основі глини. Ніацинамід, сірку. Сірка дає дуже класний протизапальний, підсушуючий ефект. Ось, вона себорегулює, звужує візуально пори. І цю масочку можна використовувати з 12 років. Єдине, що мені не сподобалось, але я думаю, що просто вже термін відкриття трошки. Буває таке, що коли я її, ну, зараз норм. Вона, дивіться, такої текстури, дуже комфортної. Бачите? І вона не висушує обличчя, як звичайна глина. Ну, немає такого, що ти її наніс, і воно отак от камнем, знаєте, взялося все і все. Ні. Вона дуже комфортна за рахунок там різних компонентів, які не дають бистро цій масці висохнути, і ви можете з нею трошки походити, вона там собі буде працювати. Чому це важливо? Тому що каолінові маски, тобто маски, в яких є глина на другому місці, вона таки пишеться каолін, вони не повинні висихати у вас на обличчі, а інакше вони тягнуть воду з обличчя, і це призводить до зневоднення шкіри. Тому дуже важливо, чому іноді каолінові маски можуть коштувати дорожче, ніж там звичайна глина, да? Там дивишся щось, думаєш, Типу, тут же просто гліна, ну як так може бути? За рахунок того, що тут додаткові компоненти, які роблять цю маску дуже комфортною. Плюс оці додаткові протизапальні, да, тут є і цинк, і сірка, і ніацинамід, і молочна кислота. Буде така комплексна робота. З 12 років можна використовувати, якщо у вас є дітки-підлітки або ваші там брат, сестра. Не бійтеся, вона дуже комфортна і безпечна. Я тепер вся така в цій масці. Ось, дуже класний продукт. Ось і все. Ось такий вийшов сьогодні легенький, знаєте, якийсь, мені так здається. Можливо, напишіть свої якісь враження, негативні теж можна писати, якісь зауваження, бо в цьому році я поставила собі, знаєте, таку мету регулярно постити цікавий контент якийсь на YouTube, спілкуватися, знайомитися з вами ближче, тому що іноді мені здається, що формат Рілсу або формат TikTok, він не дає, знаєте, там сторіс, не дає так проявитись і щось вам цікаве розказати настільки, наскільки це можна зробити тут в Ютубі. Ось, тому буду рада вашому фідбеку, вашій там вподобайки, лайку, підписці. Можливо, ви знаєте або вам цікаві якісь теми на інші випуски. Пишіть їх в коментарях і до нових зустрічей!